Сусідні Румунія і Польща обирають своє майбутнє і нові політичні обличчя. Румунія вже проголосувала за президента. Він, до речі, відкрито підтримує курс на ЄС і НАТО і партнерство з Україною. А от у Польщі вибори ще триватимуть, оскільки жоден із 13 кандидатів не подолав поріг у 50%, голосування продовжать у другому турі. Там лідирують два кандидата. Про те, як нові президенти Румунії і Польщі вплинуть на підтримку України, безпеку Східної Європи і які погляди має кожен із них, дивіться далі у сюжеті нашої журналістки Олександри Кулібаби.
Президентом Румунії став мер Бухареста з прозахідними та проукраїнськими поглядами Нікушор Дан. Він отримав понад 53% голосів виборців, тоді як його опонент, ультраправий та проросійський кандидат Джордже Сіміон, тільки 46%.
Це перемога тисяч і тисяч людей, які проводили кампанію цими днями, які вірили, що Румунія може змінитися у правильному напрямку.
Стало великим сюрпризом насправді його перемога на виборах, тому що напередодні голосування, там ще за декілька тижнів, він відставав від Сімона майже на 20% по опитуваннях соціологічних, які проводились. Тому результат він здивував багатьох і став можливим, по-перше, через високу явку на закордонних ділянках для голосування.
Суперник Дана Джордже Сіміон має протрампівські погляди та є прихильником об'єднання Румунії та Молдови, за що Кишинів кілька разів забороняв йому в'їзд до країни. У центрі його передвиборчої кампанії гасло «Зробимо Румунію знову великою», схожу до передвиборчого вислову Трампа. І хоч свої проросійські погляди кандидат у президенти Румунії заперечував, але виступав проти постачання зброї Україні.
Досить обережно вже вів кампанію перед другим туром, менш агресивно, згадував можливість співпраці з НАТО, з Євросоюзом, хоча перед цим висловився дуже критично, досить проросійські.
Джордже Сіміон свій програш на виборах таки визнав.
Aș vrea să-l felicit pe contracandidatul meu, Nicușor Dan.
Хотів би привітати свого опонента Нікушора Дана.
A câștigat alegerile, a fost voința poporului român.
Він виграв вибори. Це була воля румунського народу.
Для Румунії це була вже друга спроба обрати президента. Перші результати голосувань Конституційний суд скасував у грудні минулого року.
Перша ітерація була скасована через втручання в вибори, і втручання було якраз з боку нашого ворога Росії і Джорджеску, який використовував різні механізми і підкупу, і так само інтерактивні інструменти, серед яких був TikTok, то її скасували.
Польща обирає очільника країни після 10 років президентства Анджея Дуди. В другий тур виборів увійшли проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський і директор Інституту нацпам'яті Кароль Навроцький. Продовження голосування заплановане на 1 червня.
Якщо ліберальний Рафал Тшасковський буде намагатися підняти свою популярність серед виборців молодше там 30 років, то задача кандидата від ПІС – це навпаки старше населення, яке підтримує більш консервативних чи правих кандидатів.
Результати виборів в обох державах для України не катастрофічні.
Будь-які з двох потенційних наступних президентів Польщі – це політики доволі поміркованих поглядів, з якими ми будемо вибудовувати стосунки.
Вони нам зараз логістично дві головні країни: Польща номер один, а Румунія номер два в цьому контексті. Вони відіграють вирішальну роль в надсиланні озброєнь, товарів різного призначення.
Фахівці впевнені, після виборів Польща і надалі виступатиме активним гравцем в європейській політиці та на міжнародній арені. А перемога Нікушора Дана в Румунії стала не лише сигналом про стійкість румунської демократії, а й маркером стабільності на східному фланзі НАТО.